Ну, бачите, вони вже такі досить кволенькі, холодно, вони хіба так жужжать.
Микола Гундер показує сім'ю бджіл на своїй пасіці.
Вони вже збирають, що є. Тобто, ну, зараз, ну, зараз, в принципі, ще верес цвіте, тобто ще щось мало би бути цікаво, але особо це вже, це вже фактично кінець сезону. Ну, як бачимо, ця рамка вона ще й не запечатана навіть, але ну, з цього боку є трошки, але щось їм залишимо, щось прийдеться ще відібрати трошки.
Каже, почав цим займатися сімнадцять років тому. Зараз у нього сто двадцять бджолосімей. Збільшувалась пасіка поступово, згодом почав продавати мед на ярмарках, а зараз будував центр, де приймає гостей. Микола пригадує, що за електронний сервіс «Єбджільництво» чув і тестував.
Були посилання на це, але я кажу, ми заходили на, на початку, хотіли щось там, ну воно ще не працювало, так як просто вони його поставили, але ще воно в дію так не вийшло, щоб воно чітко працювало.
Чоловік спробував зайти на сайт через Державний аграрний реєстр. Реєстрація зайняла певний час і часом повідомляло про помилку.
Ми вроді в цьому додатку реєструвалися, але
Сервіс наразі працює у тестовому режимі, пояснила директорка обласного департаменту агропромислового комплексу Людмила Гончаренко.
Пасічник може знайти, пошукати, обрати культуру, обрати, знайти тих виробників, які хочуть розмістити в себе біля полів пасіку для бджолозапилення. Аналогічно, пасічники вони можуть отримувати інформацію, де буде оброблятися поле, і треба, щоб забез-, обезпечити свої пасіки.
Цей реєстр наразі передбачає добровільну реєстрацію, але законодавство Євросоюзу зобов'язує повідомляти, де і чим обробляють поля. Іван Кадусько, Андрій Пшик, Суспільне новини Львівщина.
собі розслабився, зайшов і хоча б сім разів.